Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу коротенько розповісти за деякі нюанси, які допомагають нам отримувати дружні та швидкі сходи. Незабаром розпочнеться масовий посів у багатьох з вас, тому вважаю, це відео буде своєчасним та корисним. Насінина – це майбутня рослина, яка зараз знаходиться в стані спокою. Вона спить. І наше завдання її розбудити. Причому таким чином, щоб все насіння, яке ми посіємо, прокинулось дружно і швиденько з'явилось над поверхнею, щоб ми отримали дружні сходи. Що впливає на швидке проростання насіння? Три основні речі. Я не кажу зараз за якість насіння, за аксіому візьмемо, що насінинка жива, що вона просто спить. Якщо не жива вже, неякісна насінина, десь неправильно чи зберігалась, чи потім неправильно щось з нею робили, то з нею що не роби, вона вже не проросте. Але якщо жива, то ми повинні зробити так, щоб вона дійсно проросла. Перша причина, яка буде впливати на швидке проростання, це достатня кількість вологи. Тому що насінина, ядро, знаходиться всередині і вкрита оболонкою. Будь-яка насінина. І ось волога нам потрібна для того, щоб оболонка розм'якшилась, а ядро напилося. І коли білок набереться достатньої кількості влаги, він починає розширюватись і, розширюючись, він розкриває оболонку. З розкритої оболонки вже з'являється проросток. Ось це надважливо, щоб провести полив після посіву достатньої кількості. Буває так, що ми не доливаємо. І тоді трішки рослинка взяла, насінинка вологи, трішки розм'якшилась, але недостатньо для того, щоб з'явилися сили пробитися на поверхню ґрунту. Все завмерло і сходів ми не отримали. Буває навпаки, перелили, перелили і в болоті розкрита оболонка, і ядро воно не має чим дихати, тому що, знаходячись в воді, немає достатньої кількості повітря, задихається. Помірність не мало, але і не забагато.
Ось ця середина, яка і допомагає розкритися і з'явитися. Це перший нюанс. Другий нюанс – це температура. Нам потрібно після посіву створити оптимальні показники температур. Для всіх рослин вони різні. Бувають мінімальні температури, це температури, при яких деякі насінини можуть вже починати проростати. Але при низьких температурах, мінімально допустимих для проростання той чи іншої культури, з дружних сходів ми не отримаємо. Ми побачимо перша, п'ята, двадцять п'ята і так далі. Десь там сходить, а десь не сходить. Це із-за того, що низькі температури. Тому, друзі, оптимальні температури – це друга причина, яка суттєво впливає на дружність, на дружню появу сходів. Для переважної більшості рослин, які ми вирощуємо, це температурний показник від двадцяти до двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів. Ще краще двадцять два — двадцять п'ять. Ось такий температурний коридор, створивши його і напоївши насінинку вологою, ми вже дев'яносто відсотків отримуємо гарні і дружні сходи, виконавши всього дві оці умови. Третя умова, яка також суттєвим чином впливає на появу дружніх сходів, це фізико-хімічний склад ґрунту, в який ми проводимо посів. Він не повинен бути щільним. Ґрунт повинен бути рихлий, структурований, він повинен бути легкий, щоб він не заважав слабенькому росточку пробиватися на поверхню. І, звісно ж, друзі, глибина закладки насіння. Це інший вже показник, за який треба сказати окремо. Даже якщо ми маємо якісний ґрунт, але занадто глибоко розмістимо насінину, може їй не вистачити сил і вона не з'явиться. Тоді також ми будемо мати проблеми зі схожістю. Як визначитися, на яку глибину розміщувати насінину? Ми сіємо різні рослинки, але розмір насінини, ось цей показчик, який і визначає достатню глибину розміщення. Такі культури, як петунія ампельна кущова, бегонія вічна квітуча, бегонія е, ампельна, дихондра, Віола і багато інших рослинок, які мають дрібне насіння. Їх можна розміщувати на поверхні. Інша справа — крупнонасінневі рослини. Наприклад, остеоспермум, бачите, яка крупненька насінина. Ось є таке правило, що ми закладаємо на два-три діаметри, але тут довга така насінинка, ось на дві-три ось таких відстані поперечні. Треба заглиблювати крупне насіння. Дрібне, ось ще давайте подивимось, ось його майже і не побачимо ми там, як воно виглядає. Його розміщуємо на поверхні. Для прикладу я хочу розкласти на цієї касеті насіння бальзаміну Баланс. Це дрібнонасіннева культура. Бачите, яке дрібненьке насіння. Для того, щоб така дрібненька насінинка не пересохла, ми можемо трішечки, трішечки її ось так от втиснути. Трішки, щоб вона з трьох сторон була якби огорнута вологим ґрунтом. Зараз зволожимо ґрунт, зверху буде вона підсихати, насінинка, але знизу та з боків вона буде у вологі. Насіння розкладено потрібним чином і проводимо полив. Ми завжди пшикаємо таким пульверизатором, який дозволяє нам залишати насіння на тому місці, на якому ми його розмістили. Зволожуємо дуже добре, щоб вологи вистачило до проростання. Після того, як зволожили, накриваємо плівочкою або склом, якщо є скло. Простіше плівочкою зараз, щоб не пересихало до проростання. І розміщуємо в міні-теплички на теплій полиці з температурним режимом двадцять два — двадцять п'ять градусів.
Як зрозуміти, що вже достатньо полили? Це спробувати посів після поливу на вагу. Ось так трішки потримати, бачите, касета вона вигибається під вагою водички. Закриваємо все плівочками, щоб не випаровувалось. Плошки також закриваємо кришечками. Нарешті насіння посіяно, розставлено в міні-теплички. Ми її трішки підігріли, і температура складає близько двадцяти п'яти градусів. Зараз трішки знизилась, тому що ми відкрили. Залишаємо лампу, хай підігріває до сходів. Нам дуже легко і зручно буде моніторити під прозорою плівкою. Ми завжди зможемо сюди зазирнути, підняти плівочку і подивитись, що відбувається. Зараз закриємо ось цю захисну плівку. Це така штора умовна, яка буде зберігати температуру. Друзі, ось що хотів показати в цьому відео, так що дотримуйтесь цих простих правил, які допомагають нам отримувати гарні та дружні сходи. Бажаю вам гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!